Всем, ребят, привет. Направляемся в сторону Италии, платного туннеля Фрежюс, тринадцять кілометрів. Заплатим туди і назад шістдесят два євро п'ятдесят центів. Зустрінемося buongiorno з Сімеоне. Передасть мені посилочки. В дві точки потрібно розвести. А зараз читаю, завтра дуже важливий трансфер ві ай пі. Ми сьогодні отримаємо нову еску. Так що завтра буде цікаво. Ось таку дають карточку. Обмеження. Все добре, заїхали в Італію. Без перешкод. Чорний фургон на місці. Будемо очікувати. Е, один раз сюди я приїжджав на S-класі, і коли назад вертався, там перед тунелем стоять карабінери, е, поліція, границя. І вибігає, зупиняє мене. І такий: «Buongiorno, signore». Я усміхаюсь йому, відповідаю: «Buongiorno». Please your permit. Паспорт. Беру сумочку, не встигаю достати паспорт, як він замічає, побачив український паспорт і каже: «Grazie, signore, very well, please you going». Навіть не беручи в руки для того, щоб ідентифікувати мою особистість, побажав мені гарної дороги, і я поїхав. Я був приємно вражений, шокований тим, яке ставлення зараз до нас, до українців в Європі. Дуже було приємно. Побачив український паспорт і каже: будь ласка, їдьте. І на завтра на новому S-класі W двісті двадцять три. Сьогодні, коротше, власник пригонить мені цей автомобіль, передасть від нього ключики і буде цікаво. Не переключайтесь.
Ось власник пригнав S-Class на завтрашній трансфер. Перший раз сідаю в W двісті двадцять три. Ну як перший раз? В дилерських салонах Мерседеса я вже ознайомлювався з цим автомобілем. Навіть з Майбахом. Но коли ти на ньому будеш їхати, це зовсім інші емоції. Шукаю кнопку, де відкриваються двері. Ось тут збоку. На шторках все як має бути. Да, тачка крута. Ні, ну я люблю Мерседеси. І ось так візуально просто пройтися біля нього, постояти. Симпатичний. А, вона вилазить. Я поняв. Інженерська тема. А я думав, вона так постійно торчить. М, Красавиця. Я можу так цілу ніч сідати в цей автомобіль, вилазити з нього, сідати, вилазити. І я розумію, що мені потрібно йти додому відпочивати, бо в мене зараз нічний трансфер на В-класі. І я просто буду їхати, знаєте, такий і обіжений. Тому що я вже хочу, сука, на цій машині не один трансфер зробити на такому автомобілі, а постійно, кожен день. Bonjour, monsieur, ça va? Je ne parle français. Потрібно вчити мову французьку, англійську. Oui, oui, monsieur.
Круто. Тачка, конечно, варта уваги. Камери, датчики. А помацати можна? Приємний дотик. Лонг. Напічканий, шторки. Да, там ззаді як король їдеш. Добре, ребят, іду я додому. Треба відпочити, перекусити щось і поїдемо на В-класі в Ліон. Зробимо нічний трансфер. З Ліона привеземо клієнтів в Куршевель, вернемося, щось трошки поспимо і завтра подаємо автомобіль на тринадцять тридцять в Курш. Е, і поїдемо п'ятсот метрів на площадку з гелікоптерами. Клієнт летить гелікоптером, потім пересідає на джет і летить далі. Та не можу налюбуватись. І ця же еска потім цього клієнта буде назад забирати і завозити на шале. Я по всьому тут вожу руками. Я знаю, що в цих есках ось так має панорама відкриватись. Ну вона щось не відкривається, шторки у нас. Мабуть, тут треба нажати. Що це було? А, задня від'їжджає. Погляньте. Ну, коротше, завтра все вам покажу. Дожими. Ручки як ховаються. Оп. І нема. Це моя тема. Ну, ось зараз зовсім інший вигляд. Представительський.
S'il vous plaît. За найближчі дві минути я вже десь десятий раз. Сідаю, вилажу. Залажу, вилажу з цього автомобіля. А что-то лучше S-класса есть? Есть. Майбах. Ой, да. Емоції, звісно ж. Завтра я буду в галстучку, біла сорочечка. Все, закривай цю машину. Пішли. Побачимося завтра.